Всім привіт! Ще один наш продукт Freshness Interior Detail Spray. Це продукт, значить, для легкої очистки, щотижневого догляду для салону. Підходить для вінілу, пластику, шкіри, будь-яких покриттів, які є в салоні. Дуже простий в застосуванні. Можна наносити безпосередньо на поверхню, можна на фібру. Просто пропшикуєте і легенько, гарно це все діло мікрофіброю протираєте. Значить, що він дає? Він забирає легкі забруднення, які накопичуються в процесі щотижневої експлуатації, і відповідно освіжує внутрішній вигляд. І знову ж таки лишає захисну антистатичну плівочку. Бачите, як воно по чуть-чуть забирає відповідно повсякденний бруд. Має приємний запах. Дуже класний засіб для догляду інтер'єру.